Що сталося, малечо? Чому ти нас навідав? Що тебе сюди привело? Для чого це все? А це для того, щоб кожен із нас трьох взяв по будинку, де відбуваються паранормальні явища. Пані, тут все значно ускладнюється. Ти можеш взагалі тут не бути. Що це у біса таке?
Не плямуй своїх рук кров'ю, особливо тут. Ці істоти немов кров.
Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.